Перед початком жнив робили зажинки. Жали малий клаптик, щоб у сам день жнив легше було починати. Та може й на те, щоб змилити злі сили, які хотіли перешкодити у зборі врожаю.
Дай Боже легко почати, а ще легше дожати. Дай Боже легко почати, а ще легше дожати. Дай Боже легко почати, а ще легше дожати.
Перші зрізані колоски, як і останні, вважалися наділені якостями, здатними впливати на майбутній урожай. В них плодюча сила зерна, казали люди.
Ой ти ранку, ранку, заховай за хмарку, сонечко в траву, а ти вечоргу, що сонечко в розі, а ми на дорозі, на дорозі ми з добрими людьми. Що сонечко на копиці пече мати паляниці, пече та не нам, нашим косарям. А ми жито копичили, чорнявого привичили, ой, чорнявого, кучерявого.
Копну кладуть колосками всередину, по два снопики хрест навхрест кладуть, а наверх ставляють о, цілий снопик колосками вниз, щоб не затікало туди на о, колоски всередину.
Найбільш урочисто святкували обжинки. Тоді женці прощалися з нивою, дякуючи їй за врожай. На кінці поля залишали жмуток невижатого колосся, зв'язавши його в бороду. Це мало бути приміщенням для польових духів, яким відтепер не було де жити.
Ось тобі борода, хліб, сіль і вода.
Іди, синку, ближче до нивки, щоб вона рясніше нам родила, пролазь під бородою, щоб ти ріс здоровий, багатий, щасливий. А в наших людей, щоб не боліли спини. І легше нам було в слідуючому році жати.
Залишати треба нам на ниві бороду в'язати. Борода наша пишна, борода наша пшенична,
Зажинок – це перша жменя. Її приносили додому і ставили на покуті, доки сіяти. Обжинок – остання жменя. Ці колоски святили на Спаса в церкві. Обжинковий вінок клали на голову найкращій і найдостойнішій робітниці, яку називали княгинею.
Кінець нивоці, кінець, будемо в'язати вінець із жита, із барвінка для хорошої дівки.
Кладемо хліб на хліб, старий на новий, щоб не було безхлібиці.
Оце наша веселка, щоб від полудня до вечора, щоб я жала веселенько, здоровенько, і Богу миленько, і людям, і нам.
Ти думаєш, хазяїне, ми спали, а ми твоє житечко дожинали. Ой, дожали та житечко до кінця, наливай нам горілочки з барильця.
Жниварські обряди надзвичайно урочисті. Своєю святковістю вони споріднюються з весільним обрядом. Деякі елементи запозичили навіть з колядування і щедрування. В жнивних та обжинкових піснях величають панів господарів, княгиню, найкращу жницю та женців. Звучать побажання багатства та добробуту.
Садом, садом та пшениченька, ланом та пшениченька ланом.
Після жнив селяни вирушали додому господаря. Хазяїн приймав сніп і вінок та щедро винагороджував женців.
Ай, мати топора, да подай, мати топора, січи рубай дерево, куди не глянь, зелено, зелено.
Ой, дівчата, приїхали ми.
Ой, приїхали наші хазяїни.
Ой, дай потомилися ж уже ми оце. Ой, да так, попом... давай я тобі допоможу. Ой, да так ми вже це потомилися.
Відчиняй же, господарю, ворота, бо несемо сніп із поля, із золота.
Застеляй же, господине, обруси, щоб на сніпочок не трусив.
А у нашого господаря та золотий пас. Викупить цього снопа у нас. За дешево не дамо, за білого рубля продамо.
Передаємо цей вінок польовий, щоб у стодолі стояв сніп золотий.
Спасибі, дівочки, за сніп і вінок. Бажаємо щасливої долі.
Щасливої долі. Дякуємо.
Дякую.
Дякуємо, дякуємо.